Ворогу не вдалося оточити Бахмут, і він втратив частину панівних висот довкола міста. Просування наших військ у передмісті по флангам, яке і зараз триває, дуже сильно ускладнює ворогу знаходження у Бахмуті. Маляр вкотре нагадала, що українці зберігають контроль над промисловими та інфраструктурними об'єктами та приватним сектором Бахмута у районі Літак. Водночас речник східного угруповання військ ЗСУ Сергій Череватий заявив, що сили оборони продовжують утримувати позиції у південно-західній частині міста, незважаючи на те, що Бахмут фактично повністю знищений ударами російських військ. За його словами, ніякої користі ані військової, ані політичної Росія не отримає навіть у разі захоплення районного центру. Проте, цитую, поводяться, наче взяли Дніпро. Президент України заперечив захоплення Бахмута росіянами. Під час зустрічі з американським лідером на полях саміту G7 журналісти запитали у Зеленського про ситуацію в місті фортеці. Український лідер висловив невпевненість у тому, що РФ повністю контролює Бахмут. Однак наголосив, що після тривалих вуличних боїв у місті залишилися руїни. Чи залишається Бахмут під контролем України? Росіяни стверджують, що захопили його.
Я думаю, що ні, але ви маєте розуміти, що там нічого не залишилося. Вони зруйнували геть усе. Там немає будинків. Це трагедія. Зараз Бахмут лише в наших серцях. Там нічого немає. Там просто багато мертвих росіян, які прийшли до нас. Наші захисники в Бахмуті виконали потужну роботу, і ми цінуємо її.
Внаслідок чергових ворожих ударів по Куп'янську постраждало троє мирних мешканців. Повідомлення про це з'явилось на ресурсах Харківської обласної прокуратури. За попередніми даними, обстріл здійснювався снарядами РСЗВ «Град». На місці влучань на території одного з місцевих підприємств спалахнула пожежа площею 300 квадратних метрів. Пізніше ворог повторно обстріляв місто. Попередньо вже з артилерії. Поранення отримали дві літні жінки та 44-річний чоловік. У прокуратурі розпочали досудові розслідування за фактами порушення законів та звичаїв війни. Вранці у тимчасово окупованому Бердянську пролунала серія вибухів. Є влучання в штаб окупантів. Про це повідомляє управління стратегічних комунікацій ЗСУ. Втрати противника уточнюються. Водночас місцеві телеграм-канали пишуть, що о 4-й ранку місто прокинулось від серії вибухів, а у районі аеродрому спостерігали пожежу та густий дим. Частина міста досі без світла. Росіяни одразу ж запевнили, що місто обстріляли ракетами Storm Shadow і що російська ППО нібито збила 6 ракет, а сьома влучила на околиці міста. Навіть після поновлення роботи зернової угоди російська сторона вже майже місяць блокує вхідний флот на порт Південний. Відповідну заяву зробили у Міністерстві розвитку громад, територій та інфраструктури.
У відомстві додали, що наразі через брак флоту порт Південний зупинено. Зазначається, що нині в порту понад 1,5 мільйони тонн агропродукції для 10 країн світу, в тому числі Африки та Азії. Має бути завантаження на 26 суднах, які продовжують очікувати в територіальних водах Туреччини. Українська сторона звернулась до партнерів по угоді для розв'язання цього питання, оскільки недопуск суден на порт Південний є свідченням того, що зернова угода не працює на умовах, підписаних всіма сторонами. США виділяють Україні новий пакет військової допомоги. Він включає додаткові боєприпаси, артилерію та броньовану техніку. Загальна вартість допомоги – 375 мільйонів доларів. У цьому пакеті Україна отримає додаткові боєприпаси для «Хаймарс» та артснаряди, протитанкові керовані ракети TOW і протитанкові системи «Джавелін» і АТ-4. Американський лідер анонсував новий пакет під час зустрічі з президентом України Володимиром Зеленським на полях саміту G7. Байден під час розмови заявив, що США роблять усе можливе для зміцнення оборони України у протистоянні з Росією. Водночас Зеленський подякував президенту США за лідерство, зброю та рішення про тренування пілотів.
Пане президенте, хочу подякувати вам за допомогу, лідерство, за вашу підтримку та за цей новий пакет. Ви багато допомагаєте нашому народові, і я дуже радий, що у нас такі міцні стосунки під час цих викликів. Наші народи йдуть пліч-опліч.